Всім привіт! У цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми з вами можемо зробити безпеку наших з вами даних набагато-набагато кращу, та також бонусом зберегти трохи нашої з вами батареї. Якщо вам цікава ця тема, то продовжуйте дивитися це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвінок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. Розпочинаємо! По-перше, нам з вами потрібно буде перейти до наших звичайних налаштувань, потім ми з вами листаємо трохи нижче і переходимо до пункту Google, тому що саме цей пункт є взагалі на будь-якому Android смартфоні. Тут нам з вами знадобляться декілька налаштувань, і давайте розпочнемо з нашого найпершого. А найперше це у нас буде мобільні дані і обмін повідомленнями, як ви бачите. Давайте перейдемо сюди. Ага, не той пункт. Давайте з вами перейдемо до персоналізації з урахуванням спільних даних. Ось нам потрібно сюди. І тут ви побачите декілька, як ви бачите, додатків. У різних людей будуть, можливо, різні додатки, але, як ви бачите, я маю 4 додатки. І тут про що саме цей пункт. Тобто, якщо ви бачите, персоналізація з урахуванням ваших персональних даних. Тобто, це налаштування буде аналізувати кожне з перерахованих тут додатків. Як ви бачите, це карти, наша пошта, диск та наш браузер. Тобто це налаштування буде аналізувати абсолютно всі вашу активність, ваші дії у цих дуже, я б сказав, приватних додатках, такі як карти, тобто ваша локація, ваш браузер, тобто що ви робите у інтернеті, та навіть які ви отримуєте імейли. Тому я вам дуже рекомендую відключити абсолютно всі ці додатки, і ми будемо рухатися з вами до наступного налаштування. Давайте переходимо. Тут нам з вами знадобляться пристрої та спільний доступ. Переходимо сюди, і нам необхідно перейти до обміну поблизу. Наприклад, я ніколи не використовував і не буду використовувати саме це налаштування, і тому я рекомендую вам теж його відключити, якщо ви їм не користуєтеся дуже часто. Тобто, якщо ви побачите, якщо це налаштування буде у вас ввімкнено, у вас також буде ввімкнено показування сповіщень, це буде знову ж потребляти вашу батарею та також буде замідляти ваш інтернет. Тому я вам рекомендую відключити ці функції і також цю показувати сповіщення, тому що це буде також затормажувати ваш телефон та ваш інтернет. І давайте переходимо далі. Нам знадобляться далі пристрої. Ми сюди натискаємо, і у вас також може бути увімкнення це налаштування показувати сповіщення. Ми з вами вимикаємо це, тому що знову воно буде показувати сповіщення, тобто використовувати нашу з вами батарею та та зменшувати швидкість роботи наших з вами смартфонів. Тому я вам рекомендую відключити ці налаштування. І давайте переходимо до наступних налаштувань. А тут нам з вами знадобиться налаштування для додатків Google. Переходимо сюди, і тут нам знадобиться Google Pay або Google Wallet. Воно може називатися по-різному, але суть одна і та ж сама. Нам потрібно перейти сюди, так, продовжити. Потім ми натискаємо з вами на налаштування, налаштування додатка гаманець. І тут ви можете побачити таке налаштування ввімкнене новини щодо гаманця та Google Pay. Якщо ви побачите, отримувати ексклюзивні пропозиції, запрошення залишити відгук і поради щодо використання потрібних карток. Я вам рекомендую відключити це налаштування, тому що якщо ви бачите, це буде показувати вам у простих словах просто рекламу якусь, пропозиції і так далі. Це знову ж буде використовувати нашу з вами батарею та знижувати швидкість роботи нашого з вами смартфону, а також аналізувати вашу приватну інформацію, якщо ви бачите, на основі ваших потрібних карток. Тому ми з вами виключаємо це налаштування. І я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити уподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.